Одне місце, один Бог. Чи вказано в Біблії певне місце, куди саме ми повинні приносити наші десятини та пожертвування? У книзі Левит є вказівки про дане місце в Ізраїлі. Це для того, щоб діти Ізраїлю більше не приносили жертви Господу в чистім полі, а приносили до входу в намет зібрання до священника як мирну жертву Господу. В Ізраїлі було єдине місце для жертвоприношення. Виникає слушне запитання, чому це місце було настільки важливим? Цікаво, що в тексті увага зосереджується не лише на місці, наметі зібрання, але й на тому, хто отримував їхню десятину та жертви – на Господі. Для ізраїльтян намет зібрання був скинією Господньою, місцем, де перебуває Господь. Окрім забезпечення справедливого розподілу коштів на релігійні цілі, обмеження щодо місця було пов'язане з тим, кому вони поклоняються. Зміна місця жертвоприношення була типовим явищем для ідолопоклонства того часу. Бог визначив одне місце для принесення жертв, тому що він хотів бути єдиним об'єктом їхнього поклоніння. Призначення десятин та пожертвувань залишається питанням, яке часто задають та обговорюють, але опис прикладу царя Давида дає нам відповідь. «Увійду до твого дому з цілопаленнями, перед тобою виконаю свої обітниці». Елен Уайт застосовує цей принцип до Божого народу сьогодні. Настав час, коли десятину та пожертвування, які належать Господу, слід використовувати для виконання спланованої роботи. Їх потрібно внести до скарбниці, щоб використати належним чином для підтримки роботи біблійних працівників. Вона називає це місце церковною скарбницею, куди йдуть кошти для підтримки Божої місії. Однак це не знімає нашої відповідальності перед бідними та нужденними. Для такої мети ми повинні відкладати цільові пожертвування. Сьогодні маємо ще одну можливість принести наші десятини та пожертвування до Божої церкви. Коли ми поклоняємось у визначеному Богом місці, давайте знову оберемо його єдиним об'єктом нашого поклоніння. Поставимо Бога на перше місце, а свої бажання на останнє.